Всім доброго дня! Вітаємо на каналі. У нас для вас свіжа пропозиція Renault Megane три в комплектації Bose. Машинка дві тисячі дванадцятого року. Двигун один і п'ять дизель вісімдесят один кіловат К дев'ять К. Коробка передач механіка. Комплектація Bose. У нас такі дуже красиві легкосплавні диски. У нас також присутні в машинці безключовий доступ та безключовий запуск, передні, задні парктроніки, камера заднього виду, комбінована шкіра. У нас гума літня двадцять другого року. Недавно замінені тормозні диски та колодки, що спереду, що ззаду. Технічно машина без зауважень, косметично також. По кузову у нас два косметичні підкраси, без шпаклівки, суто косметика. В такому стані у нас салончик. Дивіться, дивіться, в якому стані кермо, нічого не перешивалось, не фарбувалось. Що спереду, що ззаду. Без зауважень. У нас тут запасне колесо, домкрат та ключ, повний комплект. Шторка присутня. Тут у нас ось так виглядає. У нас тут салончик також в ідеальному стані. Я вам зараз покажу, що в нас фарбоване. Дах оригінал, капот також оригінал, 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 сто п'ятдесят, сто тридцять п'ять. Дверка заводська фарба. Тут у нас також заводська фарба. Тут заводська фарба, заводська. Тут також завод. У нас ось це крило фарбоване. Суто двісті мікрон. Шпаклівки немає.
Тут вже поріг вже в оригінальній фарбі. Ось тут, тут у нас косметика, шпаклівки ніде немає. Все сто сімдесят двісті мікрон. І ця дверка також фарбована, шпаклівки у нас немає. Бачите, також все двісті мікрон. Ось ця дверка вже у нас оригінал. Крило оригінал, дверка оригінал. У нас лобове скло оригінал, що дуже важливо. Технічно, косметично машинка в дуже гарному стані, повторюсь. Я вам зараз ще покажу пробіг форсунки турбіну сажу. Зараз підключу діагностику. Два ключики, сервісна книга там є, всі записи. Все в порядку. Так, і в нас тепер час діагностики. Дивіться, так, починаємо з турбінки. Турбінка дує дуже добре. Форсунки всі біля одиниці. Маса сажі шість грам. Пробіг двісті двадцять вісім тисяч. Так само, як і на спідометрі. Помилок немає ніяких. Дивіться, все зелененьке. Ніяких помилок немає. От, отже, пробіг форсунки, турбіна, сажа, все в нормі. Пробіг я вам показав. У нас кліма працює. Камера у нас, до речі, я вам покажу. У нас парктроніки, камера працює. У нас всі функції працюють. Машинка знаходиться в Рівному. Ціна буде дуже хороша. Отже, телефонуйте та бронюйте.